Віталіку було лише 16. Він єдиний син серед трьох дітей Віктора. Велетень, спортсмен та жартівник. 6 діб батьки вірили, що медики обов'язково врятують їхню дитину.
Він був взагалі життєрадісний і він надзвичайно добрий. Він надзвичайно добрий. Так як він любив маму, так, напевно, ні одна дитина не любить.
Приступ апендицита у Віталіка почався уночі. Вже зранку його вирішили оперувати у місцевій червоноградській лікарні. Спершу анестезія і підготовка до штучної вентиляції легень.
Це ускладнення виникло після інтубації трахеї. Там було дві спроби інтубації в дитячого хірурга. В неї не виходило, вона покликала на допомогу мене. Я прийшов, з першого разу заінтубував, без всяких затруднень, без ускладнень.
Через брак кисню серце юнака зупинялося двічі. Після другої реанімації Віталік упав в кому. Батько упевнений, замість легень медики вентилювали сину шлунок.
Якщо би, наприклад, я попав не в трахею, а в стравохід, там би було чути таке булькання при вдосі. Цього нічого не було, дихання в легенях було. Я попросив дитячого анестезіолога, кажу, перевірте, послухайте. Вона послухала, все нормально. Я її залишив операційній для продовження наркозу.
Оксана Смілка – анестезіолог, яку батьки юнака звинувачують у недбалості. Стаж у медика 17 років. Лікар переконує, усе робила згідно протоколу.
Бронхоспазм. Бронхоспазм. Тільки бронхоспазм. Дії лікарів, які були задіяні в цій ситуації, були абсолютно правильні.
Транспортувати Віталіка до Львова змогли тільки через 2 доби, але за 4 дні він помер, так і не приходячи до тями.
На уроці української літератури тато передзвонив. Я якраз мала мати наступний урок, наші кабінети поряд, і я дізналась, що Віталік помер. Однокласники дізналися. Відчули глибокий біль, втрату. Не вистачало слів, було дуже важко, дуже важко.
На фізкультурі і мені подзвонили, сказали, що Віталій помер. Планували, хотіли поїхати в Польщу, там вчитися. Він хотів вчитися на психолога.
Батьки Віталіка не вірять, що життя їхнього сина забрала проста операція на апендицит, тому прагнуть знайти та покарати винних у смерті сина.
Так як операцію взагалі ще й не почали, значить, винні були анестезіологи.
То я в тому переконаний. Ще сказала анестезіолог, що приїжджала перший день зі Львова, що просто не було провітрювання легень.
Розслідування тільки починається, але вже відомо, що покарання для медиків не перевищить і 3 років.
Вилучаються медичні документи, згідно яких будуть призначені ще також ряд експертиз, згідно яких буде зроблений висновок про винуватість чи невинуватість медичних працівників.
Анестезіолог Оксана Смілка знає, що буде основною фігуранткою у цій справі і готова відповідати, якщо її визнають винною, але запевняє, що своє найбільше покарання вона вже отримала.